Передноворічні дні – це час здійснення бажань і радісних сюрпризів, особливо для нашої малечі. Представництво волонтерського штабу української команди у Павлограді організувало свято для дітей, батьки яких зараз перебувають на фронті та захищають незалежність і краще майбутнє для рідної України, а також для дітей із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Here inside, where magic such a timeless rhyme, a world adorned in sparkling snow.
24 грудня в дитячому центрі «Бебі Хеппі» у Павлограді на вулиці Полтавській організували дитяче свято з привітаннями від Святого Миколая, Снігурки та казкових героїв.
Ну, взагалі новорічні свята – це такий період, коли у діток збуваються бажання. І ми, як волонтерський штаб «Українська команда», вирішили започаткувати такий як маленький челендж і проводимо ці новорічні свята у кожному районі, регіоні Дніпропетровської області. Сьогодні ми завітали у Павлоград і провели таке велике святкування для малечі.
Here inside, where magic such a timeless rhyme.
До програми свята увійшли бульбашкове шоу, пухнасте шоу білих сніжинок та розваги з іграшковими тваринками.
Що ми занурнули в те свято, яке в нас колись в дитинстві було. Тому сьогодні було неймовірне свято. День Святого Миколая, Новий рік наближається, і якусь часточку любові, радості, щоб наші дітки відволікались від нашого страшного сьогодення. А і дорослі, і волонтери, і місто робили для діток.
Малеча взяла участь у незабутньому шоу, отримала солодкі подарунки від Святого Миколая, а також сувеніри від організаторів та яскраві емоції, які запам'ятаються надовго. Дітки теж поділились враженнями від організованого свята.
Дуже сподобалося, дуже таке веселе. Сподобалося. Супер.
Carols come as the night takes flight.
Загалом над організацією свят працюють близько 6 осіб. Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує проводити такі зустрічі по всій Дніпропетровській області.